Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу рецепт ну дуже смачного морозива. В літню спеку це те, що потрібно. Зможе приготувати абсолютно кожен, швидко, доступно і легко. Спочатку нам потрібна маленька каструлька, сотейничок. Загальна кількість молока у мене вісімсот п'ятдесят грам. Дивіться, половину я наливаю сюди в сотейник. І ставлю молоко на вогонь, але тут дуже важливий момент. До закипання ми молоко не доводимо. Як тільки вже нагрілося, стало гаряче, але дивіться, щоб воно не закипіло. За той час, поки молоко гріється, беремо ще більшу каструльку. Сюди розбиваємо чотири яйця. Сюди до яєць додаємо двісті грам цукру. А також потрібно додати одну чайну ложку ванільного цукру для гарного ванільного аромату. Тепер гарно ми це вінчиком все перемішуємо. Поки я перемішував яйця з цукром, у мене вже це молоко нагрілося. Бачите, до кипіння я його не довожу. Все, виключаю вогонь і залишаю. Зараз ми продовжуємо перемішувати яйця з цукром вінчиком, але тепер ми вливаємо ось це молоко, яке не підігрівали. Після цього ми додаємо молоко, яке ми підігрівали, також тоненькою струєчкою. Тепер сюди потрібно додати сто п'ятдесят грам вершкового масла, але ось так, ось такими частинками, не все зразу, щоб його зараз легко було перемішувати. І ще раз гарно перемішуємо. Ми додали сюди вершкове масло, перемішали, але вершкове масло ще повністю не розтопилося. Зараз ми цю масу ставимо на маленький вогонь, вона повинна трішки закипіти. Отак, знаєте, перша булька появиться і відразу можна забирати. Але весь час потрібно помішувати. Це дуже важливо для того, щоб маса не пригоріла. Ось так легенько перемішуєте. Зараз ви будете бачити, коли пройде хвилиночок дві-три, маса почне така ставати трішки густіша. Так і має бути. Ось, друзі, бачите, як тільки є перша булька, все, можемо зразу виключати вогонь. Масу ми забрали з вогню, майбутнє наше морозиво. Дивіться, друзі, зараз що ми робимо? Ось такий трюк. Глибока миска, в мисці у мене холодна вода. Якщо є у вас льод у морозилці, можете додати трішки льоду. Тепер всю цю масу ми ставимо сюди в миску з холодною водою і ось так легенько перемішуємо. Тим самим нам потрібно охолодити повністю наше морозиво, тому що ось цю масу, так, морозиво, не можна гарячу ставити в морозилку, потрібно, щоб вона охолонула, бо зараз вона гаряча. І ми ось так тримаємо у холодній воді і час від часу перемішуємо. Перемішуючи, ми дозволяємо швидше масі охолонути. Маса вже охолонула, я її забрав з води. Тепер перед тим, як ми її поставимо в морозильну камеру, потрібно дуже добре її перемішати. Відразу підготуйте собі форму, куди будете її переливати. Я переливаю в отакий контейнер. Ось бачите, друзі, яка вже густа маса, не така, як була на початковому етапі.
Тепер накриваємо кришкою. Кришка обов'язково повинна дуже щільно закриватися. Ось так. І ставимо у морозильну камеру приблизно на три години. Два рази у годину морозиво потрібно перемішувати. Тобто кожних тридцять хвилин ви дістаєте морозиво і дуже добре перемішуєте. Зараз я вам все покажу. Друзі, пройшло півгодини. Зараз я морозиво перемішую, воно ще не замерзло, але вже через годинку-дві воно вже буде таке підморожене добре. Ми так перемішуємо кожні півгодини, три години і морозиво буде готово. Четвертий раз вже перемішую морозиво. Дивіться, друзі. Ви чуєте, який вже звук? Воно вже дуже добре підморозилося. Ось, подивіться, яке воно. Тепер дивіться, вилочкою отут, бачите, воно вже замерзло. Ми забираємо це, що до бор-, до бортиків проморозилося. Ось так. Друзі, справжній пломбір. Справжній пломбір. Навіщо купувати, як можна приготувати вдома? Тепер дивіться, коли вилочкою ото від бортиків морозиво від'єднали, гарно перемішуємо вінчиком. Ось так інтенсивно. Ось бачите, вже похоже <laughs> як на таке пюре, як на бануш. Це вже четвертий раз я перемішую, дві години вже пройшло, ще годинку і морозиво буде ідеальне. Ось, я думаю, ідею ви зрозуміли. Кожні півгодинки, коли морозиво проморозилося, виделочкою ось тут ось так від'єднали і гарно вінчиком ось так перемішали. Все, тепер знову ми накриваємо кришечкою. Щільно. Кришечка повинна прилягати щільно. Все. І в морозилку через півгодини знову будемо перемішувати. Но я вже вам покажу готовий результат. А коли вже пройшло три години і морозиво повністю заморозилося, прийшов час подавати його до столу. Дивіться, друзі, яке воно гарне. Ось так беремо ложечку і набираємо. У кого є ложка для морозива, взагалі ідеально. Подивіться, як воно гарно набирається. Бачите, як воно гарно застило. Ось так. Зверху обов'язково присипати чорним шоколадом. І морозиво повністю готове. Ну що, друзі, давайте спробуємо. Це просто неймовірно смачно. Справжній пломбір. Друзі, готуйте сто процентів. Не потрібно дорогих вершків, прості і доступні інгредієнти. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Якщо відео було корисно, а воно було корисно, ставте цьому відео лайк. Не скупіться на лайк, ставте підписочку, щоб не пропустити наступні рецепти. В описі під відео ви знайдете пограмовки для цього морозива, також ви знайдете мій відкритий телеграм-канал, де ще більше класних рецептів. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!